Вітаю, друзі! Замовили в інтернет-магазині Samguk корейських смаколиків. Зараз ми відкриємо цю коробочку і скуштуємо, що там таке. І так, у нас тут десь приблизно на тисячу гривень. Зараз познайомимось з цими штучками, потім уже ретельно назву, що це таке. Пу-пу-пу-пу. І будемо поціновувати цей смак. До речі, після качиної голови все пройшло більш-менш нормально, побічних ефектів не було, тому, думаю, цього разу також не буде. Так. Оу, скільки доброти різної. І що у нас тут ще є? Ще якісь штуки. І щоб все потім пройшло добре, є ще ось такі напої корейські. Головне, що не китайські, бо могла бути підробка. Так, друзі, поки ми це зараз приведемо до ладу, можете поставити лайкосик, підписатись і написати, що вам подобається з корейських смаколиків і що ви вже їли. Все, більш нема нічого. І так, перше, що ми скуштуємо, це корейський суп з молюсками і локшиною. До речі, що дивно, він не гострий, тому це вже радує. А на шістсот п'ятдесят мілілітрів води потрібно засипати цю суміш і відварити п'ять хвилин. Тому ми зараз приготуємо і будемо куштувати. І так, наш суп приготувався. До речі, він пахне якимись мушлями. Ух. Головне, щоб не шевелилося там. Ну, як то кажуть, будемо його куштувати. До речі, він коштує дев'яносто дві гривні, і його виходить дуже багацько. Так, чи виделкою, чи ложкою, не знаю навіть, чим його їсти. Так. Ну, на мівіну не схоже. Локшина випадає, тому треба якось її виловити. До речі, такий легенький супчик. Локшина яєчна. Ці мушлі на смак не відчуваються, більше схоже на щось таку присолену водичку легеньку. Ну так, нічого такого прям дивовижного немає. Але перекусити можна. Тому непогано, як то кажуть, голодним не лишусь. Так, і наступний наш корейський смаколик — це флейки норі зі смаком креветки. Це подріблений норі, тому повинно бути смачно. З креветкою я ще, до речі, не куштував. І така пачечка коштує щось близько сто шістдесят гривень за п'ятдесят грам. Оу, є! До речі, мені подобається, що воно в такому зіп-пакеті. Ой, боже! М.
Щось взагалі ця корейська провізія не дуже ароматна, але краще, ніж китайська, бо не така гостра. Але щось трішки креветкою пахне. Прикольно. Ой, воно таке жирненьке, таке розсипчате. Потрібно якось його дуже обережненько куштувати. Ммм, кайф. Так, справді, це подріблений норі м-м, з гарною приправкою креветки, тому що дуже відчувається смак креветки. Мені подобається. І не гостреньке. Як снек можна так легенько перекусити. Ну, це просто бімба. Таке я б ще замовив би разочок. Так. І щоб зовсім сухо не було в роті, зап'ємо це Morning Rice. Рисовий напій, як то кажуть, вранішній рис. Готується з чистого рису за сто вісімдесят грамів чи мілілітрів шістдесят гривень. О, аромат гарний. Може, це саке? Воно чимось схоже на кокосове молоко, замінник. Рис майже не відчувається. Таке приємне солоденьке щось. О, це зранку таке можна пити. О, це клас.
Ой.
Освіжися.
Освіжусь.
Так що дуже смачненько. І так, потрібно буде з'їсти щось трішки гостреньке, щоб розбавити цю солодку ноту, тому мигдаль в глазурі зі смаком васабі за сорок грамів сто дванадцять гривень. Тому пігнали. І це не пахне. Боже, ледь, ледь відчувається якийсь там аромат того якогось горішка або васабі. Та корейці не додають вони аромату. Може, це і добре. До речі, не таке дуже й гостре, але прикольно. Ви такого бачили, бо я ні. Блін, оце прикольно. Ну це раджу скуштувати. Поки що мені корейські смаколики дуже подобаються. Краще, ніж китайські. Так що пушка. Так, друзі, зап'ємо ми це все корейським моколате за сто сімдесят чотири мілілітри п'ятдесят чотири гривні. Тому, ой боже, попробую ще відкрити. Оу, є. О, до речі, дуже гарно, гарний аромат кави. Прикольно. Блін, чому у нас такого немає?
Дійсно, це як звичайна кава, без, ну, газів тут немає, звичайна кава, ну, холодна, звісно. Віддає таким американо холодним. Прикольно. М-м-м. Клас. І так, наш наступний смаколик дуже незвичний а, по смаку, тому що це чіпси з водоростей зі смаком картоплі. Ну, корейці додумались так додумались. За сорок грамів сто сімдесят гривень, здається. Ну, я ціну уточню десь тут, бо можу забути. О. Ну що ж. А де ж там аромат картоплі? Пахне більш якоюсь незрозумілою штукою. Ось такі крученики. М-м-м. Хрустке. До речі, так відчувається смак такий картопляників якихось. Я так зрозумів, це роблять як в олії або в чомусь такому. Звичайні хрусткі снеки, прикольні. Ну, можна поставити лайкосик за креативність, що водорості зі смаком картоплі. М? Перекусити можна, поки все йде гарно. Тому пігнали далі. І так, друзі, нагадую ще вам, що не забудьте залишити свій царський лайкосик, написати свій файний коментар та ще й оформити гарну підписочку, тому що я вас ціную і поважаю. І як назбираємо сто лайків, я буду випускати наступне відео. А поки ми скуштуємо пеперо корейську соломку в шоколаді. За сорок сім грамів, там щось воно здається, скільки воно там. Студія, отут підсказка буде. Так, ось так воно файно запаковано. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Оу. Ня. Оп. Ну. О, молочний шоколад. Солодко пахне. Ну, тут більше шоколаду, чим соломки, тому це взагалі бомба. Якщо взяти стаканчик молока і з'їсти цю соломинку, це буде неперевершене поєднання. Mm-hmm. Оце дійсно прикольно. Потрібно відкривати свою фабрику по виготовленню таких смаколиків. Клас. Рекомендую. І зап'ємо це все соком зеленої сливи за сто вісімдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Може буде якийсь морсик. О. Ой, як гарно солодко пахне. О, клас.
М-м, щось не можу зрозуміти, є тут газик чи немає, але відчувається сливка. М-м, дуже солодкий, до речі, напій. І трішки-трішки з кислиночкою. Можна сказати, дуже освіжаючий, тому запивати саме те. І, на жаль, на завершення, а може не на жаль, може ще буде продовження цих корейських смаколиків. З'їмо ми зараз молочне маршмеллоу за сімдесят дев'ять копійок, тридцять дві рупії, один корейський монгол. Ось ця пачка нам дісталась. Отут буде ціна і грамовка. Не відчиняється. О, розідрав цю пачечку. О, клас, воно ще запаковане. О, смакота. Нічого, їх нюхай, вони закриті. Хе-хе-хе, нічого. Таке буває. Так, відкриваємо. Відкриваємо цю цукерочку. До речі, ви куштували маршмеллоу з молока? Ну, що сказати, в мене рука пахне норі водоростями, тому не знаю. Пахне чимось солоденьким. Але зверху вона якась солоновата. М-м-м. Боже, на що воно схоже? Схоже на підсохший зефір. М. І на... Боже, на, на сливку ленивку. На лениву сливку. Реально. Блін, прикольна штука. Такі цукерки мені подобаються. Тільки важко дістатися. О, дуже гарно і поїв, попив. Тому дякую вам за увагу. Не забувайте лайкосики і до наступного відео.